От е, телефонна розмова Трампа і Путіна, що я особисто побачив от навіть на сьогоднішній ранок. Трамп уже, мабуть, раз з десятий повторив те, що я бачив, що він дуже незадоволений Путіним після останньої розмови. Е, і його позиція поки що залишається такою стабільною, тобто він її не змінив. А от каже, з Зеленським я поговорив класно. От до навпаки, як було раніше, і з Путіним класно поговорив, а Зеленський його там не задовольняє. А тепер сталося зовсім по-іншому. Що це може означати для нас? І загалом, як би ви оцінили от останню розмову Трампа і Путіна?
Ну, почати треба з того, що я до кінця так і не зрозумів, навіщо Трамп дзвонив до Путіна. Тобто, за великим рахунком, логіки в цьому дзвінку не було, тому що він насправді не передбачав того, що Путін повинен був сказати, що все, я погоджуюсь на твої умови, Дональда. Тому що, ну, напевно, все ж таки <clears throat> Трамп розраховував на те, що Путін достатньо, скажімо так, насторожено поставився до всього того, що відбулося в Ірані, я маю на увазі бомбування Ірана. Він вважав, що Путін може там трошки, в принципі, перелякатися, піти на якісь поступки. Ну, але з моєї точки зору це було абсолютно нелогічно, тому що Путін не збирався йти ні на які поступки. І, власне, <clears throat> сам цей дзвінок був багато в чому нелогічний, і він передбачав те, що Трамп буде розчарований, як він сам виразився. Тобто він дуже часто повторював слово «я розчарований».
Угу.
Е, Тепер щодо логіки майбутніх дій. На сьогоднішній день, е, подобається це комусь чи не подобається, але е, є дві опції розвитку подій. Перша опція, е, і про неї нібито вже говорить міністр внутрішніх справ, я забув, як це посада, але за аналогією міністр внутрішніх справ Сполучених Штатів Америки, про те, що потрібно е, <clears throat> максимально зараз витіснити Росію із енергетичного сектору світу і зробити, в принципі, мінімум можливостей для її експорту.
Угу.
І друга опція – це, власне кажучи, <clears throat> стати партнером Сполученої Російської Федерації в експорті енергоносіїв і, по суті, під американським прапором продавати, ну, перш за все, енергоносії, але й ширше підсанкційні товари в країнах, які ввели санкції проти Російської Федерації, перш за все, Європейському Союзі.
Угу.
Це дві прямо протилежні концепції, вони обидві лежать на столі зараз у Дональда Трампа. Яку він із них обере, поки що сказати складно. Я зараз схиляюся все більше до того, що він обере першу, тобто почати витісняти росіян з цього ринку. Але е, поки, е, я думаю, що рішення не прийняте, а поки це рішення не прийняте, доти е, ми будемо чути про те, що я розчарований, е, щось подібне, але
Ну, пане, пане Вадиме, а, а можна я вас переб'ю, бо ви мене заінтригували. А, ви кажете, що от перший сценарій, швидше за все, обере Трамп. А які ознаки на сьогоднішній день є те, того, що Трамп дійсно готовий витісняти Росію з енергетичного ринку світу? Я особисто їх зовсім не бачу.
зараз цього і немає. Я кажу, що з точки зору логіки, Я вважаю, що він обере саме.
Ну, <laughs> перепрошую, Трамп, Трамп і логіка, ну це такі речі, як Путін і логіка. Зараз я так читаю. Вибачайте, що перебив.
Ну, в даному випадку, тобто є не тільки Трамп, тобто навколо нього є величезне лоббі е, нафтогазової галузі, е, яке є переважно республіканським, або багато в чому республіканським, точніше. Є його команда, яка так чи інакше пов'язана із тими регіонами, де видобувається більшість енергоносіїв Сполучених Штатів Америки. Є взагалі логіка економіки Сполучених Штатів Америки, яка достатньо цілеспрямовано йшла останніми роками до того, щоб <clears throat> стати, скажімо так, ну, монополістом ні, але стати дуже впливовим гравцем в цілому ряді регіонів світу. І зараз, <clears throat> з моєї точки зору, з моєї точки зору, логічно було Сполученим Штатам Америки продовжити цю історію і спробувати натиснути на Російську Федерацію.
Мгм.
І, е, <clears throat> да, але це дуже складний процес. Це не процес такий, що от ми введемо закон Ліндсі Грема і все запрацювало. Так воно не буде працювати. Е, тому я думаю, що зараз е, в Сполучених Штатах Америки будуть вестися достатньо серйозні дискусії з приводу цих моделей, тобто то, як будуть функціонувати ці моделі в майбутньому. І е, я думаю, що десь ближче до осені ми побачимо перші кроки до, власне кажучи, спроб витіснення Сполучених Штатів Росії із енергетичного ринку. Але, можливо, я ще раз говорю, я більш схиляюсь до цієї моделі, але це не значить, що вона е, переможе. Тому станом на зараз от тут є, е, скажімо так, на столі дві концепції, і одну з цих концепцій, і від того, яку вибере концепцію Трамп, буде залежати те, як він далі буде тиснути або не тиснути на Володимира Путіна.
Ну, я хотів би звернути увагу ще на одну деталь, яка була <clears throat> озвучена Трампом під час його коментування розмови. Він каже, я розмовляв, і таке в мене враження, ну там з кимось, да, що Путіна в Кремлі немає. Ніякої реакції, звісно, з боку е, Кремля на цю фразу я не побачив. Тобто Путін це проковтнув за великим рахунком. І оточення Кремля це також проковтнуло. А що означає загалом сказане Трампом, що Путіна там немає?
Це може означати все, а може і нічого. Тобто в даному випадку це приблизно те ж саме, як він в одному із останніх інтерв'ю сказав, що е, я можу бути жорсткішим проти Росії, навіть ніж бути більш жорстким проти Росії, ніж проти Ірану. Е, але це зовсім не означає те, що він збирається обстрілювати Російську Федерацію і наносити якісь там удари по Росії. Тому, тому в даному випадку, що він мав в конкретному випадку, в конкретному випадку, під словами Путіна в Кремлі немає. Ну, я не уявляю собі. Це можна, знаєте, пальцем в небо тикати і можна попасти, а можна не попасти. Те, що
Ну, ви знаєте, просто, пане Вадиме, коли президент країни таке говорить про іншого президента країни, ну, як би там не було, вони обидва при посаді, То це щось певною мірою, ну, означає. Я не те, що там хочу сказати вам, що ми маємо щось додумати, да, в цьому плані, але от моя, моє міркування, що в будь-якому випадку це мало б е, мати якийсь фідбек з боку Кремля.
Ні.
Ну, наприклад, ні, чому?
Тому що е, головна стратегія комунікації е, Путін-Трамп полягає в зализуванні, зализуванні і ще раз зализуванні.
Угу.
Тобто головна задача Путіна – не посваритися з Трампом і максимально відтягнути, відтягнути момент, коли можуть бути введені будь-які санкції проти Росії.
Окей.
Тому він не буде.
Як тоді розцінити? Да, перепрошую, як тоді розцінити коментар вчорашній, виступ, точніше, вчорашній Путіна? Він вмикався по відеозв'язку на саміт Велик... Бріксу, перепрошую, і там говорив про те, що ми там великі і так далі, сорок відсотків економіки світу, третина населення, ну, просто площі, площі, да, тобто, ну, дуже-дуже багато цифр. І каже, чим далі, тим більше розрахунків в національних валютах. Підсумкова декларація містила звинувачення на адресу митної політики без конкретизації Трампа, Сполучених Штатів Америки, але Путін вкотре так дуже тоненько натякнув на те, ну давайте відходити від долара, бо з доларом все складно і так далі. То виходить, що і Трамп це з'їв, хоча Трамп каже, що ну, якщо хтось там буде щось виступати, то а, будуть вводити додаткові десять відсотків мит. Він про БРІКС, про БРІКС говорить. Я не дуже бачу зараз зализування. Чому не дуже бачу зализування? Тому що після розмови Путін демонстративно, я так вважаю, дуже сильно вдарив по Україні. Відразу ж. От тільки вони переговорили, поклали слухавки і пішли прильоти. Миттєво.
Путін прекрасно розуміє, що на це Трамп особливо реагувати не буде. Але Трамп боляче реагує на інші речі. І е, якщо подивитись на риторику Путіна рік тому, і риторику Путіна на саміті БРІКС, який був в Казані, і на риторику Путіна, який виступав вчора, це два різних виступи. Тому що тоді, рік тому, Путін прямим текстом говорив, що наша ключова задача відійти від долара, там, перейти на національні валюти там, і так далі, і так далі.
Угу. Угу. Так.
Зараз він це дуже акуратно сказав. Чому? Тому що він прекрасно розуміє, що буде наджорстка реакція Трампа, який, я нагадаю всім, в перші дні свого правління сказав, що якщо країни будуть пробувати щось робити з доларом, в принципі, вони отримають страшні санкції. І в цей момент перша країна, яка почала е, <clears throat> говорити про те, що ми нічого не маємо е, проти долара і будемо працювати з доларом, стала один із ключових учасників БРІКСа, це саме Південна Африка.
Угу.
Е, я думаю, що <clears throat> тут е, оцими словами про долар, е, насправді Путін хотів підіграти Сі Цзіньпіню перш за все, але точно, але підіграти так, щоб не посваритися з Трампом. Оце от, в принципі, якщо перекласти на людську мову його промову.
Так Китаю взагалі розрахунки в національній валюті, вони не дуже корисні, бо їм долар важливий. Вони постійно відстоюють саме цю ідею, і Сі критикував Путіна за цю ідею. Він говорив, що ні-ні, ніякої дедоларизації не може бути, оскільки китайська економіка дуже сильно залежна від американської валюти.
Вона дуже залежна, але їм вигідно, щоб в усьому світі максимально збільшувалася кількість торгових операцій в юані. Тобто для того, щоб війти в паритет із Сполученими Штатами Америки, по юаню потрібно займати все більше і більше місця в світовій торгівлі. Я там можу помилятися, але плюс-мінус <clears throat> долар в світовій торгівлі – це сорок з копійками відсотків, юань – це чотири відсотки. Тому це, в принципі, той диспаритет, який Китай планує поступово, поступово, так по-китайськи, повільно, але впевнено зменшувати. Тому, звичайно, вони не говорять про дедоларизацію, вони говорять про збільшення юанізації.